Друзі, до вашої уваги Audi e-tron Sportback п'ятдесят п'ять, максимальна батарея дев'яносто п'ять кіловат в гарному асфальтному кольорі, на білому молочному салоні. Дуже все це стильно, гарно виглядає. У нас є також топова комплектація, є гарні двадцять першого радіусу диски з проточкою, резина Continental, е, практично як нова, там протектор вісім міліметрів. У нас є триста шістдесят камери, також у нас є матрична оптика з бігаючими поворотниками, вирізає зустрічний потік. Автомобіль має заводське тонування, всі рідні вікна. Е, ось видно також камеру на дзеркалі. Також у нас звичайні дзеркала, але вони не так часто бувають з мертвими зонами. Тут у нас цю функцію собі добрали. В дуже гарному стані всі, ну, загалом салон, всі дверні карти. Взяли собі замість алькантари таку шкіру, напевно, що для практичності. Є також максимальні контурні підсвітки, блокування заднього ряду. В дуже збереженому стані у нас є салон в такому молочному окрасі. Є у нас дистронік, пробіг у нас сімдесят сім тисяч. Це у нас, ще раз повторюсь, чистий двадцять другий рік. Європа, Бельгія. Є діюча на гарантії на батарейку до десятого місяця дві тисячі тридцятого року. Є на чотиризонний клімат. Є також, як я вже казав, триста шістдесят камери. Все це тут крутиться. Є пневмо в базі, в цій автівці також є у нас міжсервісний інтервал, тобто автомобіль до листопада двадцять шостого року і на дванадцять тисяч кілометрів вперед є вже обслужений. Є у нас два ключа, доступ для MyAudi, тобто управління з телефону, все тут є. Якщо цього коду немає, відновлення орієнтовно триста п'ятдесят — чотириста євро. Е, задній ряд, як я казав, без зауважень. Дуже все збережено по автівці. Є також у нас підігрів усіх чотирьох сидінь, хто має дітей, дуже зручно. Потолок теж абсолютно чистесенький. Є у нас е, також в цьому авто безключовий доступ. Відповідно, помахом ноги також можна е, відкрити кришку багажника. Ось бачимо дві кнопочки. Ось видно, що це чистий двадцять другий рік, шостий місяць, а реєстрація дев'ятий або десятий. Автівка повністю ціла, повністю всі рідні вікна, без нюансів, тому кого цікавить дане авто, приїжджайте на тест-драйв, порівнюйте з іншими автомобілями. Маємо дуже великий вибір, тому якщо вас цікавить Audi e-tron, приїжджайте до нас, обов'язково щось вам та підберемо.